Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, Божого захисту сьогодні вночі. Молимося, Господи, Тобі за кожний регіон, за кожну область, за кожну тривогу, за ті міста, Господь Боже, там, де є небезпека і ворог щось планує. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб кожна будівля, вона була ціла. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було поганих новин. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі, щоб наше небо, воно було під куполом Твоїм. Ісус Господь, Ти бачиш всю ситуацію. Ти знаєш, Господь Боже, плани ворога. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб цих планів не було, щоб жоден план ворога, він не був успішний. Молимося, Господи, Тобі також за наших захисників. Допоможи їм, Боже, там, де вони знаходяться. Виводь, Боже, їх із небезпечних міст. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог не мав просування. Молимося, Господи, Тобі, щоб план ворога, він не був успішний. Молимося, Господи, Тобі зараз за ситуацію, яка є в нашій країні. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за територіальну цілісність. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб там були зміни, зміни на добро. Ісус Господь, молимося Тобі, Господь Боже, щоб красних зон ставало менше, а зелених більше. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб відбулися події, які змінять хід всієї ситуації на добро. Ісус Господь, ми молимося Тобі, Боже, щоб в нашій країні був мир і наші діти не чули цього всього, що відбувається, да, звуків, щоб в їхньому пам'яті це не було як щось травматичне. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі також за наших захисників, які перебувають в небезпеці, які перебувають у складних ситуаціях зараз і борються за своє життя, які зараз не вдома. Молимося, Господи, Тобі, щоб це також почало змінюватись. Ісус Господь, ми молимося Тобі, Боже, щоб не було, Боже Господь, цього всього, Боже, що зараз відбувається. Ісус, ми молимося, Господи, Тобі, щоб не було чутно, Боже, того, що хтось загинув, Боже. І в новому році, Боже, всі святкували, Боже, перемогу, перемогу, Боже, від Тебе. Ісус Господь, ми молимося, Господи, Тобі за наших ворогів, за те, щоб, Господь Боже, вони побачили, що насправді відбувається, і вони пішли геть. Молимося, Господи, Тобі, Боже, бо Ти є сила, бо Ти є молитва, бо Ти є захист, Ти є визволення. В усьому, Боже, Твоя сила, Твоя міць, Твоя допомога. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.